Чи замислювався ти, звідки пішли всі народи на землі? Сьогодні ми поговоримо про трьох братів, які визначили напрям всього людства. Після потопу, коли світ почався з чистого аркушу, як ми вже раніше говорили, з'явилися континенти, тобто земля поділилася, клімат зовсім інший стався, і Бог залишив лише одну сім'ю для життя – це сім'я Ноя. І, як ми пам'ятаємо, Ной він мав трьох синів – Сима, Хама та Яфета. І сьогодні ми розглянемо дуже цікаву історію, пов'язану саме з ними. Тому з новим життям залишилися старі проблеми, а саме гріх. Сьогодні ми дізнаємось, як один з синів Ноя, він викрив гріх батька свого, а два інших вони навпаки покрили цей гріх. І хто з них вчинив правильно? І як це вплинуло на людство? Адже від кожного з цих трьох братів пішли різні народи. Саме в цій історії розкривається відповідь на питання, чому одні народи йдуть шляхом благословення, а інші – шляхом прокляття. Це не просто історія про сім'ю, це пророцтво на всі народи, а також про той вибір, який стоїть перед кожним із нас. Тож поїхали! Що робить Ной, як тільки виходить із ковчега? Він приносить жертву Богу, тобто він підтверджує, що він вірить в Христа, приймає Його, що він вірить в Спасителя, очікує Його. І якщо заглянемо трішечки наперед, ми прочитаємо ось таке. Ной насадив виноградник, і випив він вина, і сп'янів, і лежав оголеним у наметі своєму. Воу, ви уявляєте, Ной посадив виноградник, пив вино, сп'янів і лежав оголеним у наметі своєму. І ось приходить один із синів, і він бачить всю цю картину. І він думає, ось це мій батько грішник. Треба розказати і показати це все своїм братам. Але він відкинув одну дуже важливу деталь. Люди праведні не за рахунок своїх справ, а за рахунок віри і очікування Спасителя. Давайте нехай мої слова вони не будуть пусті, і ми їх будемо підтверджувати словом. Якщо кажемо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе, і правди немає в нас. З цього ми розуміємо, що абсолютно всі люди, вони мають гріх. І читаємо ще один вірш. Однак, дізнавшись, що людина виправдовується не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа, і ми увірували в Христа Ісуса, щоб виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не виправдається ніяка плоть. Чи згрішив Ной тим, що він напився і лежав голим у наметі своєму? Так, він згрішив. Чи грішу я сьогодні? Так, я грішу. А чи грішиш ти, любий глядачу? Так, ти грішиш. Але ти маєш пам'ятати, і я маю пам'ятати, і Ной пам'ятав, що жертви Христа, Спасителя, завіт, який уклав Бог з усім людством, Достатньо, щоб покрити весь наш гріх. Можливо, це твердження не завжди вигідне для священиків і так далі, але так задумав Бог. І тому цей гріх Ноя, він не був настільки постидним, що вартував того, щоб його син принижував. А син цим показав, яка є його віра. І справа не в тому, що він це показав своїм братам чи батьку, справа в тому, що Бог, він бачить серця, але настав час, коли Хам, він підтвердив свій намір серця, що він не так приймає вірою, як хоче виправдовуватися своїми справами, як надіється на цю ідеальну картинку, як все має бути. І дуже часто в церквах ми бачимо таку картину, що приходить людина, і спочатку цю людину хочуть зробити дуже гарну картинку: не пий, не кури, веди себе так, роби то, сьо, а потім дасть Бог, <laughs> і людина прийме Христа в серце. Супер. Але, на жаль, це дуже недієво і це дуже хибний шлях. Тому ми часто бачимо, як люди просто приходять, десь в них не виходить ідеально цю картинку підтримувати, вони думають, що ну все, я не підходжу під цей формат, я втомився, а для чого я це все роблю? Я пішов, па-па. Або ще краще, коли люди настільки осуджують, що людина не може повернутися в церкву. І це дуже сумно, тому що так не має бути. Як же ж воно діє насправді? Приходить людина, і важливо, щоб вона прийняла вірою Христа, що його жертви достатньо, і що Ісус Христос є Богом. Тобто це розуміння, цих два пункти. Коли людина приймає вірою Христа, Дух Христа живе всередині неї, Дух Божий живе всередині цієї людини, тоді і її життя, воно змінюється, тобто зміни приходять зсередини назовні, а не навпаки, зробимо ідеальну картинку і може там щось поміняється. Може, але як ти це розрізниш? І суть не в тому, що людина має це якось розрізняти, чи точно це приймає Христа, чи не точно. Але хочеш чи не хочеш, справами це або підтверджується, або навпаки нищиться. І ось один з синів підтвердив, що він надіється на свої справи і на те, що батько має класно чинити і ніколи не грішити. Але це неможливо, і ми вже прочитали місця з Писання, які нам це підтверджують. І давайте прочитаємо цю історію повністю. Сини Ноєві, що вийшли з ковчега, були Сим, Хам і Яфет. Хам же був батьком Ханаана. Ці троє були синами Ноєвими. І від них заселилася уся земля. Ной почав обробляти землю і насадив виноградник. І випив він вина, і сп'янів, і лежав оголеним у наметі своєму. І побачив Хам, батько Ханаана, наготу батька свого. І, вийшовши, розповів двом братам своїм. Сим же і Яфет взяли одяг, і, поклавши його на плечі свої, пішли задом і покрили наготу батька свого. Обличчя їхні були повернені назад, і вони не бачили наготи батька свого. Ной витверезів від вина свого і довідався, що вчинив над ним менший син його. І сказав: «Проклятий Ханаан, раб рабів буде він у братів своїх». Потім сказав: «Благословений Господь Бог Симів, Ханаан же буде рабом йому. Нехай поширить Бог Яфета, нехай оселиться він у наметах Симових, Ханаан же буде рабом йому». Так, тобто Ханаан, Це є внук Ноя, але і на нього є також пророцтво, як Ной заповів, як буде далі відбуватися їхня доля. І чому нам це важливо? Тому що від кожного з цих братів пішов певний народ. І ось ми навіть сьогодні дізнаємося, від кого ж пішли ми. Я думаю, це дуже цікаво. Спочатку Хам побачив, що його батько голий. І, знаєте, нагота, коли людина гола, в Біблії це дуже часто є прообразом того, що людина згрішила. Тобто нагота – прообраз гріха. Хам заходить і бачить гріх батька. Він не бачить його праведність через віру, а він бачить гріх батька. І коли він це розповідає своїм братам, вони вирішують взяти одяг і, не дивлячись на цей гріх батька, тобто вони навіть не дивились на нього, задом ось так от йшли і накинули одяг на Ноя, щоб прикрити його гріх. І знову ж таки, якщо проведемо такі паралелі, то жертви Христа достатньо, щоб покрити будь-який гріх, крім гріха, який веде до смерті. А це невиконання оцих перших двох пунктів. Тобто, коли людина не приймає, що Христос є Бог, як в Старому Завіті, вони очікували Спасителя, що сам Бог прийде на цю землю і віддасть себе в жертву, плата за гріх – смерть, але і воскресне для того, щоб ми були виправдані. І друге – це прийняти той факт, що жертви Христа достатньо, що своїми справами, як би ми не старалися, якими б ми добрими не були, не вийде. От просто не вийде. Це не означає, що не потрібно бути добрими, не потрібно робити добрих справ, а навіщо старатися? Ні, це не про це, тому що Бог, він бачить наміри серця. Якщо ти не стараєшся, то тут вже щось не так, тому так також не вийде. Але суть не надіятись лише на добрі справи. І якщо десь є якийсь гріх, не картати себе і казати: все, Бог мене не пробачить, я себе не пробачу, люди мене не пробачать, той мене не пробачить. Люди можуть не пробачити. Іноді самому себе буває важко, але це теж не ок, і з цим треба розбиратися. Але Бог, він пробачає, якщо цей гріх не веде до смерті. Тобто, якщо ти його приймаєш повністю, і його жертву, що їй достатньо, і його як Господа і Спасителя, тоді він покриє весь твій гріх і простить тебе, як би ти не начудив. Тому що якщо почитати Старий Завіт, і ми далі будемо ще більше і більше розбирати, то ось ці Божі люди, пророки, сини Божі, стільки всього чудили, що це показує нам Божу милість і любов до всіх абсолютно. Чому теорія Хама була неправдива, що мають бути класні ідеальні справи, а потім вже, можливо, десь там якась віра. Тож давайте читаємо далі. Ви, що виправдовуєтеся законом, залишилися без Христа, відпали від благодаті. Закон – це ці 10 заповідей, що вже були дані ізраїльському народі при тому, коли вони виходили із єгипетської землі. Ісус, Господь, Він не відміняє закон, віра, вона не відміняє закон, але вона не говорить, що ми по ньому спасаємося. Ось що важливо розуміти. Тобто, якщо ми надіємося, що ми все чітко по пунктикам будемо виконувати, перша, друга, третя, п'ята, сьома, десята заповідь, але не будемо Дивитися і слідкувати за своїм серцем, чи ми маємо цю віру в Спасителя, чи наш фокус він не збився, тоді це все не має сенсу, якщо ми надіємося на закон. Так само і Давид називає блаженним чоловіка, якому Бог зараховує праведність незалежно від діл. Блаженні ті, чиї беззаконня прощені і чиї гріхи відпущені. Блажена людина, якій Господь не зарахує гріха. Тобто також бачимо підтвердження, що Бог зараховує праведність незалежно від діл, але залежно від віри. Тому Ной, він не втратив своє спасіння тим, що він напився. Він як приймав Спасителя і Бога, так і приймає далі. Але проявилася сутність гріховної природи, яка є у кожній людині, яка передається нам із покоління в покоління, тече в наших генах, ДНК і так далі. Але саме завдяки Христу ми отримали це спасіння, ми отримали цю святість. Святість – це відділеність для Бога. В даній історії Сим та Яфет є образом Євангелія, тобто благої звістки тих, хто не засудили, а покрили гріх. Бо саме це зробив Христос. Він покрив наш сором своєю праведністю. Давайте ще раз. Ця реакція Сима, Хама та Яфета на гріх Ноя показала їх істинну віру і хто на що надіється. Хам показав своє невірство, що він не приймає, відкидає Слово Боже, завіт з Христом, він надіється на свої справи. Ханаан же буде рабом Симові, тобто син Хама буде рабом Симові. Нехай поширить Бог Яфета, нехай оселиться він у наметах Симових. Ханаан же буде рабом йому. Тому ми бачимо, що син Хама, він буде рабом і Симу, і Яфету. Яфет буде жити у наметах Симових. Також дуже цікаво. І далі ми побачимо, що ж це означає. Перший, про кого ми поговоримо, це Яфет. Я думаю, це особливо цікаво, тому що слов'яни – це народи, які пішли від Яфета. Нащадки Яфета – Гомер, Магог, Мадай, Яван, Тувал, Мешех, Тирас. Тобто це слов'яни, а саме русини, українці, поляки, болгари, серби, германці, німці, скандинави, англійці, романські народи, італійці, французи, іспанці, іранці, індуси саме від Мадая і греки через Явана. Це народи Європи і частково Азії. І ось дуже цікаво сказано, що нехай Яфет оселиться у наметах Симових. Це прообраз Євангелія, адже Сим – це єврейський народ, ті, хто приймали Слово Боже. Але ми, яфети, яфетяни, оселяємося в наметах Симових. Що це означає? Що ми успадковуємо і приймаємо так, те, що належить Симу.
Тобто саме це спасіння, блага звістка, віра у Христа, віра у Спасителя. Тобто це образ того, як Європа у Новому Завіті приймає віру, що вийшла з іудейства. Тому що іудеї, вони ще досі очікують Спасителя, вони не прийняли того Спасителя, істинного Бога, який прийшов на цю землю. А як ми бачимо, то яфетяни, тобто ми, слов'яни, германці, романські народи, іранці, індуси і греки – це ті, хто в основній своїй частині приймають Христа, вірять в нього, тобто приймають Слово Боже і в завіті з Христом. Далі поговоримо про Хама і його нащадків. Сини Хама – Хуш, Міцфраїм, Фут, Ханаан. Від Хама пішли африканські народи, єгиптяни, філистимляни, ханаанські народи, амореї, хетеї, євусеї, сидоняни, кушити – це Ефіопія, і Nimрод. Часто ці народи протистоять Божій волі, але і їм Бог проявляє своє милосердя, але і свій суд. І третій брат – це Сим. Сини Сима – Елам, Асур, Арфаксад, предок Авраама, Лут, Арам. Від Сима пішли євреї, араби, асирійці, арамейці, перси. Це є народи Близького Сходу, з яких Бог обрав один – ізраїльський народ, через який і прийшов Месія, Ісус Христос. Це було на території Ханаану, а зараз це сучасний Ізраїль. Бог повертає своїх людей в Старому Завіті саме до Ханаану, тому що ще від початку Бог знав і запланував, що саме звідти прийде сам Ісус Христос. Тоді вони ще не знали його ім'я, це був Спаситель, сам Бог, якого вони очікували. І давайте поговоримо про духовний зміст ось цього поділу. Хам є образ людини, яка живе по плоті, власною силою. Це образ релігії без Бога. Сим – це образ народу обітниць, через якого Бог говорить до людства. І Яфет – це образ народів, які увійдуть у спасіння через віру, приймаючи Євангеліє. І давайте підведемо підсумок того, що ми проговорили сьогодні. Ной згрішив, але його віра, як і у Авраама, була зарахована у праведність, тобто суть в вірі. Хам намагався вказати на чужий гріх, але він не розумів свого, який дійсно є вагомим, який веде до смерті. Це неприйняття Божого спасіння, тому що воно дається через віру, а не через справи. Тобто в нього було неправильне розуміння, і своїми справами він підтверджував своє невір'я. Сим і Яфет – образ благодаті, любові, покриття, образ Христа. Істинна праведність – це не те, що ми робимо, а те, у кого ми віримо. Ось така була цікава тема. Я надіюсь, що вам також було це корисно, пізнавально. Залишайте коментарі, дуже вдячна, що ви зі мною. І рухаємося далі, далі більше.